Фоточку я зробив. І заводимо. Віровка. Як він на ньому доїхав, то я вже ж показував. Тут. Поддон сухенький, гарненько все. Кузовце вже висохло, вже красота. Резина у нас двадцять третя, шипаки нового. Глушака зробили. Тут шедеврально тріщину, зараз вам тако аж залізу туди, покажу, яке воно страшне. У нас був оригінальний вольвовський. А, да, і сержанта ми ще маємо. Підписники, всім привіт, новий день, нова робота. І що ми робимо? Стаємо і до Мерседесика <laughs> знову. Вчора вечором вже було зроблено кріплення кронштейну. Трохи їх розвели, ось так затиснули і ось таке кріплення. Далі тут має бути кронштейн, його рідний, і до кронштейна до рами перехід. Ну, це все вам покажемо. Далі, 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 далі. Гофру ми, так як я показував, викинули. Це буде ось тут ставати, це буде на штани. Тут гофру купляємо, робимо. Сьогодні то, певне, десь на вечір буде, бо в тата болить голова. Каже, якась температура, то він вдома. Сам то я його не хочу робити. Лізти туди, там треба вдвох. Моя робота сьогодні буде в такому полягати. Фонарі я вчеплю десь на вечір. От, кузовце вже висохло, вже красота. Сухеньке, поставив я кришку акумуляторів. От ми її реставрували, підварили, зробили, покрасили. Стої, стої. І ось так, хто хоче там колодку собі, хто хоче те. Ось так воно акуратненько буде тут. Хочу сьогодні полірнути її за шкуру, позацяпую ті білі. Ну, коротше, зробимо так, як треба, щоб вже вона мала такий вид. Ну, для початку треба її помити. Їду зараз додому, підключаємо керхер і змиваємо. Тут я теж зараз всередині повимітаю, все гарно повитрасаю. От, зніму ті чохли, подивлюся, які ті сидіння. Ну, коротше, буду помаленьку робити з тої машини щось людське. Все, тоді опускаємо кузовце, бо підняв ящик ставити. Та й печемо. Ага, ще цього шнура треба виволокти. Зараз піднімемо, щоб з тої сторони виволокти його. Ось так нас піднімає маслостанція. Зараз я його зберу в жмутик, підв'яжу та й печу. Добрався я додому, вже я змив машину. Поки цей кадр <laughs> не робив, але так швидко зробив. Ось таке. Тут я трошки карти тернув, щоб воно якось людсько було. Так, і від пилюки його змив, щоб мені гарно його було е, полірувати. Полірнув, карти повідкривав, аби повисухали. Зараз стої, стої. В принципі, вже машинка сухенька. От така вона височезна. Три листка, так як бачили.
От. Все воно до толку. Зняв я ось цю гофру від автономки, десь потім поставимо, бо воно тут якесь мені не нравиться. От автономочка, вон регулятор до автономки. Від мана сидіння, пневмо. От, і думаю, чи тут знімати, чи ні ті чохли. Може вже хай хтось собі зніме. Дивлюся, такі вони більш-менш гарненький стан. Може то дійсно вони не затулили якийсь страхіття, а не хотіли їх мастити. От, тут теж все попротирав, зараз поліки помив. Ось такі карти в нас. Так, тут де показував три листка в нас. Тут змив, вже вода попадала, то думаю, ай трохи крила від пилюки змию, те, те. А до пачки не ліз, бо пачка вчора свіженько покрашена була зранку, хоч і вона висохла, але, але не треба ще її мочити, хай собі помаленьку та краска кристалізується. Ось такий гарний колір. Е, що хочу ще зробити? Допоки поїду полірувати і фонарі чіпляти, хочу десь гарний якийсь поставити от коло вольваків і зробити вам гарну обложечку з цим хаймерсом. Так, полічки у нас такі є на пасажира, на водійське, на водійське якийсь такий огризок. У нас є м- ця тканина, верніше не тканина, а ця, типу, що поліки вирізати, та копійочка, то ми гарно повирізаємо, застелимо людям, щоб воно все гарненько було. От, і ще хотів, ще сейф в людини <laughs> був. У нас ключі є від сейфа, такий сейфик відкривається. От, тут місце зробив він, опа, якийсь молоток, аварійка бачу. Ну таке, і кабіну відповідно відкривати. Цей тапчанок розкладається в нас. Не можу сам потягнути. Одним словом, в спальник. Шторки, думаю, може я зніму, а може хай собі будуть. От, якась музика є, колоночки, магнітола. Ще приїхала, то ще грала. Ага, ще тут зараз попротираю гарно. Фоточку я зробив. Можна тепер походити, позаглядувати. Ось така машинка у нас вийшла. Таке кузовце. Ну, ще буде відео. Поїдемо в ліс, як завжди. Обдивимося. В принципі, тут ваше можна було червоним залити. От, але вже не хотів вилазити, бо не було кудою вилазити. То тут буде тільки ґрунт. От. То такий у нас конвертик вийшов. Конвертик у нас троєчка крепка. Жесть, двоєчка, все як положено. Механізм простий, але надіжний. Ось тут теж так зробили. Ну, хто слідкує за мною, той бачить. Ну, краскою заляв, це просто, просто обалдеть, як класно. Ой, жодного потьока, жодного всього. Так, тут все розчитано у нас. Ось так. Що ще є ход. От доріжка теж ще є повно місця.
От, то тільки на три він викинув, і це забагато, можна було б якусь страховочку, щоб його ніхто не перекинув на бік. От, в принципі, ще там можна скільки, скільки хочеш. Тут ще фонарі маємо чіпляти, ще мав, тато сьогодні до проводки мав вставати, до фонарів, а я до кабіни. То я кабіну сполірую сьогодні. От, подивлюся до неї. Карти хочу позміцнювати, бо тут такі вони, що, ну, побачите, що будемо робити. Ручки сюди, щоб знали, хто там має такого мерседесика, жигульовські класно підходять, то ми і жигульовські сюди й поставимо новенькі. От. Так, екскурсію я вам тут вже робив. Ну що, їдемо, їдемо, та що будемо працювати. Правда, полірувати хочеться під вечір вже. Аби та температура спала, але зараз може ми так машину поставимо, що там не буде крепко сонця. Ну все, все, печемо, печемо, будемо працювати. Гарно, гарно. Все задули. Дніще, дніще не задували, так як я вам казав. Ось така красота. Мав я мав полірувати кабіну вчора і не полірував. А чо? Бо тільки почав підготовлювати та все, змив машину, так як ви бачили, і зразу поділося світло. Та й Діма вже каже, що їду я додому. Так, включаємо масюру. Ми вивели кнопку. І будемо піднімати кузов, бо будемо кріплення кронштейна ставити на цей, як то його, глушак. Що він гарненько, тихенько робив нам. Так, піднімаємо кузов, щоб він нам не мішав. Догори. І зараз тут будемо долазити. Тут десь це кріплення буде на ту сторону виходити. Я зараз нираю на низ та й буду щось там його робити. Так, ще один шток викинув. Та й думаю, хватить. Е, так, вон те кріплення. Зараз ставимо, дивимося, купляємо гофру, гофру обварюємо. Включення сонячного тейфіполя. Що робимо? Робимо ось таке. Тато займається проводкою. У нас вже вечір, а я готуюся до полірування. От там тепло затирає, ну коротше, більш-менш зроблю. Тут у нас все бомба ракета. Все гарненько, але заказали тільки датчика задньої передачі, бо треба поміняти. Бо то ще з тої машини ми, ну коротше, там ми накрутили. От, все вже стоїть, тато вже проводку змотує, а я зараз номері зробив, табличку зробив. Зараз покажу. Глушак у нас новий ще стоїть. Зараз піду ще глушака скоренько покажу. Поставили ми вже глушака. Ось тут йому місце знайшли, вже його покрасили. Гофра у нас нова, так як я казав, проварилися, закріпилися. І зараз покажу, який ми зробили кразовську трубу, який вихлоп зробили здоровечий. Ось такий у нас буде вихлоп.
От, все воно гарненько. Дві точки опори ще ось тут зробили. Воно вже, вже не липке. О, так як треба, коротше, зробили. Ось тут я покажу даже вам. Думаю, буде цікаво. Тем то туди, то туди. Глушак новий. Все чітко. Робимо по проводці. А я ще вам покажу. Зробив я е, габарити і зробив номера. Ось так воно буде на табличці. Табличку зараз приваримось. Тут я уголочки зробив і ось такі будуть номера. Тут масюру зробив ось так, випустив плюса. Ще ці трикутнички маємо поставити. Побачите, де поставимо. От, то таким займаємося. Зараз це доробляємо і стаємо до полірування кабіни. Почали ми сьогодні робочий день. Я вже тата завіз, сам їду додому. Вимощений, не вимощений. От, ну що сказати? Скажу таке, що завтра плануємо на сертифікацію, але ще залежить від того, що, що зараз каже. Чи там ті документи, як воно там і що воно там. От. І габарити тільки спереді не світять, треба подивитися до габаритів, лампочки поміняємо, та й буде все. По задку тато все зробив, що світиться, не встиг вам показати. Стояли, стояли коло машини, чекали і не показав я. Кабіну я так злегка пройшовся круг, полірнув більш-менш. От, та й наче все. Всередині ото я поприбирав, все гарненько. М. Та й машина готова. Так що хто там е, планував, то дзвоніть, кажіть. От, в, в описі залишу номер телефона. Так зосереджено їду. Залишу номер телефона, машинка, можна сказати, готова. Зараз робимо сертифікацію. Та й все, та й, та й чекаємо. Може в авторі кинемо, будемо бачити, як там воно. А може і собі лишимо, хто його зна. От, е, ну все, а далі стаємо до тягачів, будемо перебирати зерновози, дивитися, що там, будемо якісь наконечники мінятись. І, от, і це все вам буду показувати, тому і буде цікавий контент. Всім доброго ранку, новий день, нова робота. Е, ну що, подзвонили ми на сертифікацію, таки їдемо. Їдемо зараз, будемо проходити її. Зараз візьмемо гроші, візьмемо те, ну коротше, і туди. Але в нас габарити передні не світяться, хочу вчепити, і трикутнички назад вчепити, і в нас все бомба-ракета. От. То зараз таке робимо, може кабіну змиємо, бо на вечір стоїть взагалі якась гроза. Ну подивимося, що там воно у нас буде. От змиємо кабіну, бо полірував, та так покапало те біленьке, то не гарне. Ну, подивимося, подивимося, чи будемо встигати. Зараз те все робимо та їдемо на сертифікацію. Буду тримати вас в курсі. Покажу, що там цікавого буде. Зараз тата забираю та й печемо. Добралися ми до машини. Так, ріжки я поміняв, бо там щось не світилися. Два. Тут габарити є, ну наче все таке готове. Зараз заводимося і... Ага, нам так ключі закривай, я заводжуся, качаю воздух.
Так, вчора десь, коли то вже не під вечір, але я маю на увазі воздух тримає, от шістерки у нас і заводимо. Так, завели. Качаємося. Піхали додому, забулися техпаспорта і забулися документи. То зараз то все беремо та й тоді печемо. Таке у нас все цвіте, така красота на дворі. Мама клумбочки, все, квітки висаджені, красота. Бджоли літають, запилюють. Да, а в нас проект закінчений. Ще поїдемо десь на фотосесію. Гарно то все відзнімемо окремим матеріалом. От. Аби було там проект номер три чи чотири. От та й такий дракончик. Все світиться. Може, ми і сьогодні поїдемо, така гарна погода. Зараз маму візьмемо та й поїдемо. Ще Люда може з нами схоче. О, так, ще ці карти треба позащолкувати. Тут от защолка, то ще маємо поробити його все. Ну і ручки, само собою, бо тато теж каже, що ручки такі собі. От. Легенько я її полірнув, ось така поліровка. Все воно по красоті. Ну все, все, їдемо. Їдемо, там вже зустрінемо. Приїхали на сертифікацію. Опа. Зараз проходить автобус. Техогляд, чи що він там проходить, і тоді вже ми помаленьку, помаленьку то й зробили нарешті ми того мерседесика. От, зараз на фотосесію відзняти класний вам матеріал. І ось такий дракончик вийшов. Що вам ще порозказувати? Нема що розказувати. Будемо проходити, то щось зніму пару кадрів. Я трошки заліз під низ, поки там сертифікація робиться. От, що тут? Все воно гарненько, все тримається. Ресори, так як я казав, три. Поддон сухенький, гарненько все. От нам би таку яму, скільки воно було б легше. Тут а що у нас? Тут кардан пішов. Тут ми тако покрасили. Глушака зробили. Гофра в нас так. І пішов, пішов глушак, так як я показував. Що вам ще місце на е, цю, на насоса є на майбутнє. Так, що тут, що тут? Маслостанція. Ну, що я міг, як повзав, то покрасив. Але десь якісь є пропуска, то думаю, нічого там страшного немає. Так, тут аж шви, ви бачили, підрамника перевертали. Що то ми зробили. Ось такий стан з-під низу. Ход. Ход циліндра, зараз покажу. Ход циліндра тут здоровечий до, до кардана, до моста. І ось таке ми маємо. Резина у нас двадцять третя, шипаки такі, як треба.
Жалко, що не мішелінчики, а слоники. От що тут, що тут. І йдемо ще наперед. Теж протектора покажу. Протектор такий, як потрібно. От, новенька. Ну що ж, все. Те, що хотіли, побачили. Так, додатковий лист і плюс підресорник. От така машинка. Тут проводка зроблена, все попідв'язано, все гарненько. Тільки цього ж тато має попідв'язувати іменно косу всю. О, і тут треба перемотати, бо протерте. От. То такий вигляд знизу. Все, чекаємо документів, пофотографували, обдивилися. Чекаємо, що нам скажуть. Зараз поскрінять документи і буде усьо. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Так як Мерседес вже закінчений, чекаємо документи, поки зробиться те переобладнання, бо подали документи, то будемо займатися вольваками, готувати їх до сезону, перебирати помаленьку та устраняти всякі неполадки, що сталися в нас за сезон. По прицепі, Юркиний прицеп перебраний, гонили його вітівці, і Денисиний прицеп перебраний. До мого відносно там перебраний, він тільки до задньої осі подивитися, бо там щось грукає. От, ну все одно передивимося, все помастимо, все попідтягуємо. Так, ну вже легше, що у нас два прицепи перебраних. До татиного, до татиного там ще до алюмінієвого рук прикласти, бо треба крила переробити. Ну, коротше, там роботи і роботи. Там ми ще зробимо. От, по вольваках теж є такі всякі моменти. От, треба поміняти, попаяти чи поміняти вже на металевий, от, такого, бачите, пластмасу. То все будемо робити. По-моєму, теж там повисвірлювати, поробити. Ну, коротше, є роботи е, багато. Тато заводить вольвака. Послухаємо, як заводиться. Добре, заводиться. Тут теж, коротше, у нас проблема, ті бамперами побили. От, в нас одне коліща є таке там. Е, тому, то я на цій машині їздив, китайці тут стоять. Ми їх з нуля брали, і вони нам відслужили. Добре, вони нам відслужили. І ще служать, ще є протектор. От, але обнаружилося, подивіться, <laughs> не знаю, чи тут видно, але думаю, видно. Подивіться, що зробили, яка тріщина. Як він на ньому доїхав, я не знаю, і по всьому. Коротше, коло нього лазити не буду, бо страшновато. То в нас краска е, дніпровська вагонка. І ось так вона тримається. Так, чуть полущилася, але бачу, ґрунт тримається. Подивимося, підуємо, та й на сезон нам хватить. Так, в мене тут е, рама в цьому, десь е, асфальт возила, то Коротше, липка смола, то вона менше гниє. От, сідло треба помастити. Ну, коротше, помаленьку будемо е, гонити туди машини та й там перебирати. Все, їдемо Юркиною. О, ржавчинка береться. От, зачистимо, все по можливості поробимо. Їдемо Юркиною, перебираємо. Та й, та й таке. Е, сьогодні нам ще треба там до Мерседесика заглянути. І стаємо, а, і в гаражі поприбирати. Це все робимо, прибираємо та стаємо до машини. Насамперед міняємо наконечники та хочемо подивитися до того колеса заднього. Добралися ми до гаража. Зараз рішаємо з Мерсиком, там хочемо ту проводку підв'язувати. Та стаємо до уборки двох гаражів. Бо тут у нас тако, такий бардачок робиться. Це хочемо все прибрати, щоб нам тут ходити можна було. І все було на своїх місцях. Сміттячко до сміттячка і метал до металу. От, то займаємося таким. От глушака на метал треба завести. Верніше на копичку, а потім на метал. Так, де наш Мерсик? Мерсик собі в холодку, гарненький. О, собі тащиться під накриттям. Мерседеса в сторону забрали, а стаємо до вольвачка. Бруски з собою взяли, такі нас дубові порізали. Аби зараз будемо колеса передні скидати, щоб зараз на них і поставимо, бо будемо ті наконечники міняти рульової, так як я кажу. От, і що? Ну, такий ось стан після, після жнив. Ми його вимили, верніше, тато вимив. От, трохи резина і погризена. Да, вона ця і вроді би то лопша, да-да-да. Ця, що погризена, та і лопша. Добре, то ми її скидаємо, щось сюди підпаруємо. Тут ще нормально, ще на сезон, думаю, хватить. І в нас тут лучова. От трохи гатить, то певне, що ми її будемо там вон знімати, доставати сюди. А вона тут, воно та тут різко знімається, та лучова. Ну що, швидко знімається цей сержант, чи то як воно? Ні.
Ну, то там що знімати? Там два боки.
Ну вон, тих і тих. От, то знімаємо. Послухаємо, що шипить, ресівера чи цілі, бо в мене треба ресівера заказувати, буде міняти. От, щось підмалюємо, підкрасимо. Покажу, як сержант провірається.
О, бач, його вже чути.
Да, та чути, чути. Да, да. Ми його ж там робили і так і ми його.
Похитай його, похитай раму.
Та ні, то трилому.
То такого в боки хитати треба.
Почався в нас двіж. Тут повно болота, не добралися ми його тут, щоб помити. Ну, коротше, будемо помаленьку-помаленьку і то все відтирати. Тато бруски ставить. Ось тут, тут ми так зробили на дубових брусках. А я зняв коліща і стаю його чистити, бо всередині балансіровка тут конкретна. Зараз вичищаю того Гудієра двадцять першого року та його в гараж. Ось така резинка є хороша. Так, добре, працюємо, працюємо. Буде що цікаве, то покажу. Замірили, що сорок два оберта. І на місце ставимо вже нового.
тридцять чотири, тридцять шість, тридцять шість.
Зараз, зараз йду, йду. Отут це старий. У нас вже вечір, збираємося додому, бо субота сьогодні. І що? Результат сьогоднішнього дня. Зробили ми таку тягу, але не поставили, бо хочемо коліно на понеділок закажемо і хамутики. Це все зберемо. Тут от цього стабілізатора поставили. У нас був оригінальний вольвовський. Далі що? О, кстати, кому цікаво буде балка. То висока балка, іменно практично рівна вона. То можете собі номер подивитися. Тут у нас був лопший цей хамутик, не хамутик, а кріплення ось це було лопше. То я його ось поварив, зробили тако з татом, і буде воно їздити. То тут є, цю кришку ще маємо нормально сюди поставити. Ну, ще його роботи є, є. І помаленьку так і йти. Крило з тої сторони підв'язав, тут навіть зняв його, цей підкрильничок. То тут все воно гарно на шайбочки, на болти його поставити, щоб не дребіжало.
Трішки, ну, шедеврально.
<laughs> То я вже ж показував ту, ту шедевральну тріщину, зараз вам тако аж залізу туди, покажу, яке воно страшне.
По кругу що тут, ну не по кругу, на півкругу.
Скільки, скільки Юрка на нього, на ньому їздив, не знаю. І вон там он закінчується. Ну, знімемо колесо, то покажемо. Е, так, так, тут у нас наче все нормальне, все ціленьке, живеньке.
Ремкомплект, а, поміняємо сержанта.
Резина, скільки вона нам виходила? Початок війни, ми ще були в Миколаєві, поїздили. Отам її купили. А, да, і сержанта ми ще маємо замінити і ремкомплект поставити новий. Ну і все. Все, подивитися до габаритів, до того. Е, ну, коротше, ці ми робили, що е, підсилювачі. Раз воно лопло, але тут не дуже лопло. От з тих угольників. Але роботу воно свою зробило, нічого не рве, нічого не одриває. А з цієї сторони, з цієї сторони навіть не лопало ні разу воно.
Та й так, та й так. Тут помінялися теж один. Що ти пробуєш? Ми якось то міняли, певно, цього міняли. Чи то два міняли. От, все, залишаємо, їдемо в неділю відпочивати. Та й тоді з понеділка з новими силами стаємо до вольваків.